Масштабна атака на Росію прийшла наша черга бити по країні окупанті. За ті удари, за Київ. Удар по будівлі українського уряду довів усім, що законними цілями для нас є не лише нафтопроводи чи військові об'єкти, а й центри прийняття рішень, зокрема урядові будівлі в РФ. Нещадні вибухи прокотилися містами Росії, зачищаючи усе. Обстріли нашої столиці обернулися для рашистів справедливою відплатою. Від кадрів холоне всередині. Тож далі вам це все продемонструю. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни поплатилися за удари по урядовій будівлі у Києві. Зокрема, українські безпілотники вразили об'єкти паливної інфраструктури Росії та відповіли по містах РФ. Та першою було вражено станцію магістрального нафтопроводу «Дружба» у Брянській області. Вона транспортує нафтопродукти із білоруських НПЗ в Росію. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді із позивним «Мадяр». За його словами, удару завдано по лінійно-виробничо-диспетчерській станції компанії «Транснефть Дружба» у селі Брянської області приблизно за 50 кілометрів від українського кордону. Цей об'єкт має стратегічне значення, адже забезпечує транспортування нафтопродуктів із білоруських НПЗ, зокрема із Мозирського та Новополоцького углиб Росії, зазначив Мадяр. Також у Краснодарському краї виникла масштабна пожежа на Ільському нафтопереробному заводі, який постачає паливо російським військовим підрозділам. Внаслідок атаки загорілася одна із технологічних установок. Стало відомо, що Ільський НПЗ неодноразово зазнавав атак. У силах оборони пояснювали, що він є частиною військово-промислового комплексу, займається прийманням, зберіганням та переробленням вуглеводневої сировини, а також відвантаженням готової продукції автомобільним і залізничним транспортом. Політехнолог Михайло Шейтельман детальніше розповів і про інші удари по НПЗ росіян.
В Рязани не только грибы с глазами, но и нефтебаза, не нефтебаза, простите, нефтеперерабатывающий завод, который мы систематически уничтожаем раз за разом. Видимо, как-то выбрали нашу такую тактику. Если раньше стреляли по всем заводам подряд, тут нашли наиболее уязвимые, наименее защищенные. И буквально штук 7, наверное, 8 НПЗ, которые просто каждую ночь так или иначе страдают. Рязанский один из них, отличные новости оттуда пришли.
Ну і всі ці удари є відплатою росіянам, адже вони масово атакують територію України, включно атакували сьогодні Київ ударними БПЛА типу «Шахед» та вдарили по столиці крилатими ракетами. Внаслідок обстрілу у низці районів здійнялися пожежі, зокрема загорілися житлові будинки, а також будівля Кабміну у Печерському районі. За повідомленням ЗМІ, будівля Кабміну зазнала пошкоджень через російську атаку. Очільник КМВА Тимур Ткаченко раніше повідомив, що сталося загоряння на останньому поверсі адміністративної будівлі в Печерському районі. Також мер Києва Віталій Кличко зазначив, що у Печерському районі внаслідок ймовірного збиття БПЛА сталося загоряння в урядовій будівлі. За його словами, пожежні працюють на місці.
Однак, за даними «Української правди», від джерел в уряді повідомляється, що це було не влучання уламків, а цілеспрямований удар по будівлі уряду. Своєю чергою прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко також відреагувала на ворожий удар. Вона розповіла про пожежу в урядовій будівлі, показала фото зсередини Кабміну, де був приліт ворожої цілі. Так, вперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду, дах і верхні поверхи. Рятувальники гасять пожежу. Дякую їм за роботу. Будівлю відновимо, але втрачені життя не повернути. Ворог щодня тероризує і вбиває наших людей по всій країні, розповіла Свириденко, наголосивши, що світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, але і діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців, додала прем'єр-міністрка України. Ну а тим же часом місцеві пабліки поширили відео, на яких видно, як над урядовою будівлею України піднімається густий дим після атаки РФ. Як дописував нардеп Ярослав Железняк, судячи із фото, горять 9-10 поверхи. Кабінет прем'єра хоч поряд, але нижче, тож далеко від офіційних завалів, повідомляє Железняк. Паралельно місцеві ЗМІ масово публікують фото та відео того, як пожежу у будівлі Кабміну продовжують гасити за допомогою гелікоптера. Також, за даними місцевої влади, зафіксовано влучання в багатоповерхові житлові будинки в Святошинському та Дарницькому районах столиці. У Святошинському районі, за попередньою інформацією, двоє загиблих – молода жінка та дитина віком до 1 року, написав мер Києва Віталій Кличко. За інформацією медиків, у Дарницькому районі в укритті померла жінка похилого віку, повідомив Кличко. Пізніше він уточнив, що внаслідок масованої атаки у столиці постраждало 17 осіб, з яких семеро госпіталізовано. Фіксуємо влучання ворожих дронів в житлові дев'ятиповерхівки Святошинського району, ще на декількох локаціях на місці пожежі. Також в Дарницькому районі внаслідок атаки пошкоджено чотирьохповерховий житловий будинок, написав начальник МВА Тимур Ткаченко в Телеграм. Також, за даними Ткаченка, в українській столиці в Святошинському районі палають складські приміщення, на місці працюють екстрені служби. Ну, до речі, якщо говорити про удари відплати по Росії, то, як ми знаємо, Україна активно тестує нову ракету «Фламінго».
То есть, если мы получаем такое оружие, это фактически сверхоружие. Это значит, что мы можем выбирать любую цель в Москве, например, если хватит дальности, и город-герой Москва, как его называет Путин, станет еще краще, как мне лично кажется. Итак, вот эти самые ракеты FP7, FP9. FP7, дальность поражения, тут нам до Москвы не долететь, всего 200 километров, то есть это, видимо, какая-то небольшого, маленького радиуса действия баллистическая ракета. Максимальная скорость 1500 метров в секунду. Ладно, при попадании отклонение 14 метров, то есть плюс-минус 14 метров она попадает. Боевая часть 150 килограмм. Ну, не самое мощное, что может быть в мире. Но это скорее, не знаю, по характеристикам похоже, знаете, на что? Ну да, 200 километров и 150 килограмм — это Атакамс. То есть фактически это наш украинский Атакамс.
Тот, который американцы слегка подзажали. Впрочем, они нам сейчас дадут другие ракеты, как вы знаете, все уже, процесс пошел. А вот FP9, дальность полета 855 километров. Так что здравствуй, Москва. А Петербург, я не уверен. Может быть, их, я не знаю, честно говоря, с самой вот близкой к Петербургу точки. Сможем ли мы выполнить заветы Трампа, просьбу Трампа стрелять по Петербургу тоже или только по Москве? Но Москвы нам, я думаю, вполне хватит.
Далі поговоримо також і про те, що напередодні під ударами українських дронів опинився і Рязанський нафтопереробний завод в Росії. Атаку на один із чотирьох найбільших російських НПЗ підтвердив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. І це дійсно болючий удар по російських потужностей. Про це розповів полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан, зазначивши, який саме ефект дають атаки по нафтовій галузі противника. Також українські сили днями завдали удару по великій нафтобазі в окупованому Луганську. Світан пояснив, що удар був здійснений по установці первинного перероблення нафти ЛОУ АВТ-6, яка мала потужність приблизно 6 мільйонів тонн нафти на рік. Загалом проєктна потужність Рязанського НПЗ складає 17,1 мільйони тонн нафти на рік. Зараз в Росії, за його словами, перевантажені майже всі нафтопроводи. Зокрема, Дружба, Новоросійський, Усть-Лузький та Приморський. Саме ці нафтопроводи дають можливість росіянам скидати надлишки нафти. Якщо їх перерубати, то росіянам буде нема куди подіти свою нафту, і вони почнуть закривати нафтові свердловини. А для розконсервування їм потрібно декілька років, наголосив військовий експерт. Після удару по Рязанському НПЗ у серпні росіяни намагалися його відновити, але цей процес не такий швидкий, як хотілося би противнику, і не такий довгий, як потрібно Україні. Не дуже зруйноване виробництво можна відновити за 3-4 тижні, а реальніше, як наголосив полковник ЗСУ в запасі, упродовж 3 місяців відбувається його повне відновлення. Тому потрібно завдавати ударів по російських НПЗ раз на квартал, а краще раз на місяць, щоб не давати росіянам можливості відновитися, підкреслив він. Подальші удари по НПЗ російських матимуть серйозні наслідки, які відчують на лінії боєзіткнення, та вони можуть призвести до розвалу Росії. Якщо Мадяр продовжить завдавати ударів по російських нафтопереробних підприємствах і його ніхто не зупинить, то до кінця 25-го року у росіян не залишиться нафтової галузі. А це означає, що у них не буде грошей для підтримки наступальних операцій на фронті. Також армія потребує багато палива, відзначив Роман Світан. Економіка Росії може витримати ще рік на друкуванні грошей, а далі, як зауважив військовий експерт, почнеться розвал країни-агресорки, тому що без наявності в Кремля нафтодоларів він не зможе утримати цілісність Росії. І це механізм перемоги України. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.